Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, область, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. І давайте подивимось, що ж насправді буде відбуватись. У нас зараз з вами збір на медицину. І нагадаю, що за донатики від двохсот гривень ми розігруємо подаруночки. Більш детальна інформація буде, на... буде під відео в закріпленому коментарі, а вже розіграш на телеграмі. Долучайтесь, купимо турнікети. Всіх рада бачити. Дивимось. Дніпро. Найближчі дні. Не хочемо ми нікуди їхати, хоча там будуть у вас розганяти, що можуть бути великі проблеми, що треба, знаєте, майже втікати, майже бігти. Ні, не хочемо ми нікуди бігти, не хочемо ми втікати. Ми будемо чекати на гарні новини, однак реагуйте на тривоги, тому що дві-три ночі будуть такі, знаєте, важкі і дуже незрозумілі, тому що ворог нібито цілі спрямовує, при цьому, як знаєте, летить-летить, не залітає, не долітає, оминає, знову. А потім, тоді, коли от воно взагалі в інший бік планувало летіти, воно раз і з'являється у вас. Будьте дуже обережні, якісь такі підступні маневри. Дніпро найближчі дні. До центру міста тягнеться. Нам треба якось перегрупуватись, переплануватись по фронту, тому що ворог щось планує. Да, планує сильний обстріл прифронтових. Дивіться, для Дніпра є загроза ракет і руйнувань. І знову показує, з води заходить. Давайте ще. Дніпро найближчі дні.
Обман, дурить же ж, я ж кажу, дурить. Карта смерті. Що багато втрат на фронті, що по місту прильот до центру міста тягнеться. Передмістя гупає, він знову щось буде намагатися чимось добити до міста. Я хочу все ж таки навчитись добивати іншою зброєю до міста. Яка ціль? Цивільні. Потім пауза, знову атака, знову цивільна інфраструктура. Показую силу свою так. Перетин областей. Фронт. Момент чого? Ми повинні були йти в наступ, ну, просуватися трошки вперед, відсувати ворога. Все було як нібито сплановане, знову питання грошей. От я буду не я, дивіться, по Дніпропетровщині буде викрито зрадника, який всередині структури. Це не найвища ланка, може бути хтось з офіцерів, але не найвищих. Людина, яка буде здавати якісь наші плани щодо руху, щодо опору, щодо захисту Дніпропетровщини. Це буде, людину буде викрито. Чому от не виходить щось там? Це відповідь на ваше питання. Тому що. Тому що є вороги всередині. Павлоград найближчі дні. Дрони. Різні, і важкі, і легкі. Перед містом гупає карта смерті. Багато обстрілів. Таке відчуття, що одночасно декілька або районів, а з декількох боків іде прильот. Кам'янське найближчі дні. Добре подумай, да? Чомусь кажуть, вам треба воду патрулювати. А тут стратегічний якийсь об'єкт, в інфраструктуру прильот біля міста. Щоб як не змогли військові рухатись, переправлятись, або техніку рухати. Кам'янське найближчі дні. Мені через вас їхати. Тут залізниця є загроза. Да.
Біля, біля мостів, біля води вибухи будуть. І знову показує, патрулюйте воду. Дивіться, що над водою літає. Ну, таке собі, да, передбачення. Аня, що ти залякуєш? Кривий Ріг. Найближчі дні Кривий Ріг. Обіцяли, не дали. Гроші допомогу, люди їдуть в нікуди. Це села або приватний сектор. Ну, це передмістя, це точно. А хтось з відпочинку фотки викладе. Будуть кричати, що хтось зрадник у вас з керівництва. Розкачують місто. До речі, ворог таки шукає собі поплічників і розглядає момент саме політичних якихось змін. Нам не до цього, ми будемо обстріли дивитися, але ворог дуже на вас зосереджений. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближчі дні. Прильот там, де може горіти палати, де виробництво йде. Садочок, такий невеликий будинок, два-три поверхи, але це як соціальна інфраструктура. І поруч багатоповерхівки постраждають. І ще прильоти. І кудись гупне, і не скажуть куди. От гупнула, і тиша, ніби не гупала. Нікополь найближчі дні. Діти гинуть. Все, я це не бачила. Діти, діти, діти. Таке, може, на цьому, на велосипеді їде. О, якісь маленькі вулички. Села обстрілює. Щось у нього почне загострення. Вдень щось буде прям його сильно крити. Марганець найближчі дні. Дрони пішли. Багато військових гине, передмістя, вогонь, інфраструктура – це коли ресурс, вода, світло. Прямо от як спеціальний цілеспрямований обстріл. Я знаю, що вас гучно і майже постійно обстрілюється. Це от чітко в цілі. Бух, бух, бух.